В ефірі «Южненські новини». Вітаю з вами Світлана Тарасенко. До Южного приїхали представники Європейського Союзу, аби познайомитись з темпами реформування органів місцевого самоврядування. Про ці та інші події коротко далі. Южне гостинно зустріло дітей з прифронтової зони СМТ Мар'їнки Донецької області. ДТП з летальним випадком. Молодий южненець не впорався з керуванням, в результаті чого пасажир загинув на місці аварії. Творчі колективи ПК «Дружба» готують театралізоване дійство до святкування Івана Купала. До Южного вперше з робочим візитом завітала делегація Комітету регіонів ЄС. В складі комісії також були представники з Києва та Одеси. Головною метою європейських посадовців є вивчення адміністративної реформи в Україні. На це ЄС виділило 100 мільйонів євро. Южний планує війти в цю програму як місце проведення навчальних заходів з адміністративно-територіальної реформи.
Зустріч європейських посадовців з українською стороною відбулася в Южному. У малій залі Палацу культури «Дружба» європейцям розповіли про інфраструктуру міста. Членам комітету представили фільм-презентацію про Южний. Надалі міський голова разом з представниками виконкому провели екскурсію головними об'єктами міста. Серед таких спортивний комплекс «Олімп» та готель «Еллада». З набережною ОПЗ та акваторією Григорівського портово-промислового вузла європейські гості ознайомились з автобусної екскурсії.
And it's the city and the regional governance has a strong role to play with the harbor development, all the businesses here, but as well with the city's own education system or healthcare system.
Ми хочемо подивитися, яку роль виконує обласна адміністрація та керівництво області в сфері освіти, медицини та інших проєктів, і дізнатися, чим конкретно наш комітет може допомогти для досягнення цілей в цих сферах.
And that's where we are committed from the European Union, so that started already in this year.
Ми розглядаємо ваше місто як пілотний проєкт в цій сфері, щоб впроваджувати європейський досвід, знання для розвитку системи освіти, для проєктів, пов'язаних з підвищенням кваліфікації праці.
So using the EU funding on this, take the different elements of this education and learning process, professional development, and there we need these pilot cities, pilot regions.
Члени Єврокомісії дізнавалися про перспективи для подальшої співпраці з органами місцевої влади. Також про можливість Южного взяти участь в європейських програмах стосовно сфери екології, місцевого управління, співпраці з європейськими містами.
Для города Южного, кроме культурного обмена, это дает выход на прямую на те предприятия, которые расположены в городах, таких же, как Южный, возможность наладить обмен между бизнесами, между образовательными учреждениями, медицинскими учреждениями, практически любыми, спортивные и так далее. Поэтому, мне кажется, это очень хорошая возможность для того, чтобы Южный вышел на новый этап в своем развитии.
Переїзд делегації від Южного до ОПЗ відбувся по головній дорозі, яка потребує ремонту. Ініціатива привернути увагу європейців до проблемної траси належала міському голові.
Мне предложили везти через море, на катере и так дальше. Я сказал, что нужно провести по дороге. Пусть видят, какие у нас дороги, что с дорогами нужно, что нужно выделять деньги на ремонт этих дорог. Поэтому, ну, я не знаю, насколько у них это получится. Я думаю, да, чтобы нам дали хотя бы возможность деньги наши бюджеты тратить на ту дорогу, которая ведет до Одесского припортового завода. Ну, уже ремонт идут, там подлатали. Я думаю, что если будет от приватизации 1%, то, что мы говорили, 130 миллионов, и дадут на государственную дорогу, мы будем только рады. Не надо нам денег, пусть они сами отремонтируют государственную дорогу.
Основні заходи за участі представників Єврокомісії заплановані на 3 липня. Форум з адміністративно-територіальної реформи відбудеться в Одесі. Іноземна делегація прибула в Україну на день раніше, аби відвідати Южне. 3 липня буде визначатися, в яких містах проходитимуть навчальні конференції з децентралізації. Фінансову підтримку Україні надав Євросоюз. Южне розраховує увійти у цю програму як місце проведення навчальних семінарів.
В дорожньо-транспортній пригоді загинув молодий южненець. ДТП трапилося зранку 3 липня. За попередньою інформацією, автомобіль «Мітсубісі» рухався на великій швидкості по Старомиколаївській дорозі міста Южного в напрямку ДП МТП «Южний». В машині знаходилося 6 юнаків віком від 20 до 23 років. 23-річний водій не впорався з керуванням, допустив з'їзд на узбіччя дороги та врізався в дерево. В результаті аварії один пасажир загинув, а інші доставлені до Южненської міської лікарні та обласної. За фактом вчиненого ДТП розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Водію загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. 35 дітей з неспокійної Мар'їнки 3 червня прибули до Южного. Зустрічали школярів з прифронтової зони, посадовці, волонтери, представники НВК імені В'ячеслава Чорновола. Протягом 2 тижнів діти оздоровлюватимуться та психологічно реабілітуватимуться на території нашого міста. Майстер-класи, розважальні заходи, екскурсії та ще багато цікавого очікує на маленьких донеччан. Деталі в сюжеті. 12 годин поїздки в спекотному автобусі маленькі мар'їнці витримали мужньо. По приїзді в Южний на гостей зі Сходу очікував теплий прийом. Хоч і втомлені, але діти не приховували своєї радості, що відпочинуть на морі та не чутимуть ненависних пострілів.
Я очень рада, что сюда приехала. Если, ну, я думаю, мне понравится здесь.
Я думаю, мне тут очень понравится. По внешности уже мне уже понравилось все. Я давно хотела в какой-то лагерь, я ни разу не была и не было возможности поехать.
Ну, бабушка аж настаивала, чтобы я поехала. Она говорит: ну, отдохнешь там от всех вот этих вот переспаний в подвале. В нашем городе вот вчера ночью бахкали сильно, ну, я испугалась, конечно, и поскорее хотела уехать.
Я хочу хороших впечатлений, загореть, ну и радоваться больше, потому что, ну, в ближайшее время я больше сюда не попаду.
З вітальним словом до мар'їнських дітей виступив і Володимир Новацький. Міський голова запевнив, що відпочинок у Южному наступних 2 тижні донеччани проведуть насичено.
Я думаю, что если бы каждый город взял по одному, скажем, как шефство, опеку над городами эти прифронтовых городов, и чтобы дети могли отдохнуть, потому что они переживают очень сложное время. Мы все взяли на себя. Доставку, четырехразовое питание, ну все абсолютно. Мы их привезли, они 2 недели побудут здесь, и мы их отправим за счет наших предприятий, которые оказали помощь, и припортовый завод, и порт, и администрация порта, Дельта Вильма. Мы всех попросили, чтобы они взяли на себя эти затраты. Кое-что и мы берем на себя.
На зустріч дітей зі Сходу завітали і представники громадської організації. Прийшли не з порожніми руками. Школярі отримали настільні ігри та морозиво. Завітав до дітей і Дмитро Южненець, знайомий з гостями зі Сходу. Напередодні новорічних свят разом з волонтерами їздив з подарунками до мар'їнських школярів.
Сейчас приехали дети, мы решили как бы тоже принять участие, встретить детей, чтобы они знали, что им здесь рады и поддерживают. Я думаю, они должны обязательно морально отдохнуть. И, ну, все равно это дети, они как-то к этому проще относятся. Потому что мы были, они общаются, рассказывают, но они как-то так очень свободно и просто разговаривают о том, как там обстреляли, там кого-то ранили, там где-то в окнах дырки от пуль.
Дівчат та хлопців швидко розподілили по окремих класних кімнатах школи Чорновола. Діти з радістю розбирали дорожні сумки та обирали ліжка для сну. Велика делегація дітей зі Сходу не лякає Тараса Прокопечко. Як говорить, навчальний заклад готовий був прийняти і більшу кількість дітей.
Обов'язок кожного і мужчини, і сім'ї, яка проживає в місті Южному, яка живе непогано, яка забезпечена, по можливості допомогти прийняти участь в цьому. Ми вивішимо список всіх занять, подорожей і так далі, щоб діти бачили, що їх очікує, і діти зможуть навіть вибирати. Тобто екскурсія в Одесу, в Миколаїв там, чи в аквапарк, чи на драконах поїздка на ставку нашому, чи циркова студія, чи майстер-клас з ляльки-мотанки, там, чи з якоїсь іншої ляльки. Тобто волонтери, ви бачите, вони вже крутяться тут, вони вже спілкуються.
До Южного разом з дітьми приїхали і четверо дорослих. Вони супроводжують школярів. Радіють можливості відпочинку на морі не менше дітей. Хоча спочатку, як говорять, дуже хвилювались щодо поїздки в незнайоме місто.
Я дуже боялася, я всю ніч не спала сьогодні, дуже хвилювалася. Я дивилася вчора в інтернеті, мені було дуже цікаво, яке це містечко. Я подивилася, мені все сподобалося. Воно маленьке, гарненьке, чистеньке.
Ми задоволені дуже. Відпочинок від того, що у нас в місті відбувається. Тобто ми тут хочемо віддихнути, набратися сил, спокою.
Попереду на школярів зі Сходу в нашому місті очікує великий перелік веселих заходів, до яких можуть приєднуватись і небайдужі южненці, можуть пропонувати свої пропозиції щодо організації культурних або пізнавальних заходів. Представники Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства провели робочу нараду в Южному. Учасники обговорювали питання формування спроможних громад Одеської області. За круглим столом зібрались представники Комінтерново, Новобіляр, населений пункт як Візирка та Сичавка на обговорення перспективного плану формування територій громад не прийшли. Детально, як проходила зустріч, ви дізнаєтеся вже в середу. Щороку на Сичавському ставі збирається понад 1000 глядачів, аби взяти участь в купальському дійстві. На ставку прийшла генеральна репетиція. Колективи Палацу культури підготували масштабну концертну програму. Композиції виконуватимуться наживо. Глядачам пропонуватимуть взяти участь в конкурсах «Хороводі». Традиційний заплив в Сичавському ставку відміняти поки що не планується. Святкове дійство відбудеться 6 липня о 20:00. Наразі це всі інформаційні новини, які підготували наші журналісти. Наступний випуск новин очікуйте в середу, 6 липня. Всі попередні ви можете переглянути на нашому сайті tvmig.com або в соціальних мережах. На все добре.